Так, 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 ні, ну вже вроді би достатньо квітів. Всім привіт, друзі! Е, ви на каналі Kinash. В цьому відео я вирішив відкрити свій магазин. В цьому магазині я буду продавати квіти. Також мені ще б мала прийти якась посилка. Давайте. Ага, зараз я вам покажу цю посилочку. Ось оця посилочка. Тут от у мене є всі для мене потрібні блоки для магазину, бо я ще його не до кінця зробив. Так що, ну, не питайте, для чого поки що мені шерсть. Так що давайте це все візьмемо, рамки, це плита з дуба, посилка Кінашу, бачите? І ось вже наша заготовка. Я вже був зробив, але мені було не стало блоків. Так що я б хотів взяти на наші напівплити. І ось це. Так. Беремо і ставимо от сюди наші напівплити. Ось таким от чином. Все, я вже це поставив. Ем, і ставимо фірточку таку, щоб я заходив. Так, залізаємо от сюди і давайте будувати нам дах. Бо якщо дощ, то і можуть і квіти промокнути, ну і ну, ви самі розумієте, що тут може статися. Так, я хочу збудувати, знаєте, такий стильний дах. Тут от у нас буде ось такий от так якби прогиб. Ось тут от. Мені здається, буде гарно виглядати. Так, так, так. Ну, виглядає вже непогано. Так, почекайте, тільки треба зламати цю напівплиту, що вона тут робить? Ем, так, вже зламали. Тепер давайте розставимо наші вісім рамок. Ставимо їх ось таким от чином. Ну, тобто, так якби, ну, два на чотири. Так, так, так. Беремо і залізаємо от сюди. Тепер нам потрібно зробити... Зараз ви самі зрозумієте, що нам потрібно зробити. Мені здається. Ви, напевно, що так зрозумієте. Бо це так. Ну, це... Це схоже з моїм магазином, друзі. Попробуйте вгадати, що це таке. Так, дивіться, я вже спустився. І що це в нас таке? Так, це у нас квітка така. У нас тут буде ще квітка, щоб люди розуміли, тобто, що це у нас магазин. Ай. Так, так, так. Давайте тепер поставимо наші квіти, щоб люди знали, що тут у нас продається. Так, давайте ще візьмемо ці от квіти і поставимо їх от сюди. Так, все, готово. Тепер нам потрібно зламати ось це, ось цю от скриню. Так, зламали. Тепер ми її поставимо от сюди. І ви зараз самі, напевно, що зрозумієте, для чого ось це от. Ну так, це вже зрозуміло. Я сюди просто покладу наші квіти. І буду їх звідси продавати.
Все, ми поставили наші квіти, тепер ми йдемо до мене додому. Ось так. І давайте поставимо ось ці от нам не потрібні речі в мою скриньку. Ні, ну получилося у нас вже гарно, друзі, ви тільки подивіться. Ось такий от тут от у нас квіточка, ну такий стильний гарненький магазин. Мені подобається. Так, добре, я напевно, що поки що йду полежу, а жителі мені постукають, коли треба буде.
Ей, іди сюди, Kinash.
Що сталося? О, я забув, що я продаю так. Йо-моє, яка там вже черга? Це капець. Вибачте, жителі, будь ласка, вибачайте. У мене були важливі справи. Так, добре, добрий день. Що ви хочете?
Дивіться, мені потрібно подарувати якусь квітку жінці. Що ви можете порекомендувати?
Можу вам порекомендувати, наприклад, можу вам мак по- порекомендувати або тюльпани.
Давайте мені мак.
Добре. Так, скільки вам маку?
Одну квітку.
Беріть. Так, зараз я вам дам одну квіточку. Беріть.
Дуже дякую.
На здоров'я. Добре, друзі, я, об- я ем, обслужу цю чергу і повернуся до вас. Так, вроді би вже останні люди прийшли. Друзі, ви тільки подивіться, я заробив чотири стака ізумрудів, тобто смарагдів, вибачте, це суржик. Смарагди, чотири стаки смарагдів. Я в шоці, це дуже круто, я такий радісний. Ну що ж, друзі, з вами був Kinash. Ми відкрили цей магазин і заробили дуже багато грошей. Це дуже круто. Ну що ж, а з вами був я, Kinash. Ну і всім па-па!